Посій сьогодні, поки ще є час, допоки сонце вранці землю будить, посій, щоб квіти радували нас, бо не посіяні цвісти не будуть. Посіймо квіти, квіти доброти, вони озвуться в кожнім добрім слові. Добрий день усім, хто любить вирощувати або хоче вирощувати виноград власними руками у себе вдома чи на дачі. Виноград, як будь-яку рослину, вражають віруси та хвороби. Саме для цього ми робимо обробку наших кущів винограду хімічними препаратами. Існують дві самі основні обробки кущів винограду – до цвітіння і після цвітіння. Але існує дуже важлива, надважлива обробка, яку ми робимо після розпускання 4-6 листочків. Перша обробка – це не лікувальна обробка, не з лікувальною метою, а з профілактичною. Тобто ми йдемо попереду наших вірусів і хвороб і запобігаємо тому, щоб ці хвороби та віруси не вразили наш виноград. Що ми робимо, якщо на нашому кущі пагони не однакові? Тобто один пагін, на одному пагоні розпустилося 2-3 листочки, а на іншому 5 і 6. Ми чекаємо, поки на найменшому пагоні буде від 4 до 6 листків і робимо нашу профілактичну обробку. В яку пору доби ми обробляємо наш виноград? Звичайно, ми це робимо увечері, бажано взагалі після заходу сонця, або після обіду, коли сонце не яскраве, тому що під вечір наші листки розкривають пори і хімічні препарати ліпше засвоюються і проникають в листовий апарат. Обов'язково неодмінно повинна бути суха, безвітряна погода і щоб не було дощів. Якщо дощ піде через 2-3 години після обробки, ми змушені будемо перекропити, переобробити наш виноград. Мінімум 7-8 годин повинен наш кущ простояти в обробці, в хімічному препараті. Якщо 7-8 годин минуло і почався дощ, можна його не переобробляти. Якщо менше 7 годин, ми вимушені будемо переобробити наші кущі. Чи потрібно щось робити перед профілактичною обробкою наших кущів винограду? Звичайно, ми повинні пронормувати пагонами наші кущі.
І обов'язково підв'язати пагони до першої проволоки.
Хай Україна квітне серед них.
Які препарати ми використовуємо? Я використовую препарат Ridomil Gold від Mildew 25 грам на 10 літрів води. Від Oidium використовую Falcon 5 мл на 10 літрів води. І від гнилі, від сірої, білої та чорної гнилі я використовую Switch. Дехто з виноградарів та любителів препарат Ridomil Gold бере 50 грам на 10 літрів води. Ну, це в тому випадку, якщо в минулому році ваш виноград сильно хворів. Я беру 25 грам на 10 літрів води, і цього достатньо. Хтось окремо ці препарати розводить і окремо оприскує. Ми цього не робимо, ми робимо бакову суміш. Ви робіть на власний розсуд, але я роблю саме так. Я змішую всі ці три препарати в 10 літрах води і обробляю свої кущі. При обробці нашого винограду використовуйте захисний костюм, окуляри, маску, взуття та резинові рукавички для того, щоб зберегти своє здоров'я. Звертаємо увагу на те, щоб наш препарат попадав не лише зверху на листочок, а й під листочок, тому що саме знизу листочка відкриваються увечері пори і через них засвоюються препарати. Першу необхідну обробку ми провели і тепер чекаємо другої обробки перед цвітінням. Бажаю кожному з вас здоров'я, любові, бережіть один одного. До нових зустрічей. До побачення.
Люди, бо ми українці, посіймо квіти, квіти доброти. Вони озвуться в кожнім добрім слові, щасливі будемо і я, і ти, бо зерна квіту символ нашої любові.